Восьмирічна Віка вправно виводить маленькими пальчиками піском на склі малюнок лебедя. Дівчинка хоч і сама лише вчиться та вже проводить майстер-клас для інших. Відвідувачі заворожено слідкують за її рухами, а деякі навіть намагаються самі повторити зображення. Між тим Віка вміє малювати не лише на склі, але й пензлем на папері. Поряд виставлені її малюнки. Вони різножанрові. Та дівчинка каже, що найкраще у неї виходить зображати природу.
Я дуже люблю квіти.
Крім малюнків, на виставці представлені і інші роботи.
Діти в нас розвиваються, працюють, малюють на пісочку, тобто сенд-арт, малюнок піском на склі, ліплять, аплікація з глини, тобто всі види образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва.
Батьки, що завітали на виставку, роботами своїх дітей пишаються. При цьому, кажуть, образотворче мистецтво дозволяє школярам трішки передпочити від насиченого навчального процесу.
Коли дитина займається в такій студії, то вона теж, звичайно, працює, але працює творчо. А творчість дає можливість відпочити, е, зняти той весь якийсь там, ну, можливо, навіть і негатив, і там якусь нагрузку додаткову. Бо дитина розкріпощається і робить те, що їй подобається.
Подібну виставку під назвою «Кольорова парасоля» художня школа студія «Арт-маестро» у Рівному влаштувала вже вдруге. Нагородою для учнів за їх старання протягом навчального року стало спілкування з клоунами та веселі ігри. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».